Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Євген Свердленко і ми з вами, як завжди, на риболовлі. Друзі, сьогодні дуже класна погода. Я приїхав, можна сказати, в ось такі мальовничі, мальовничі місця порибалити, як завжди, на спінінг. Хто вперше на моєму каналі, скажу відразу, я ловлю майже сто відсотків на спінінг з берега. Друзі, а для тих, хто вже давно на каналі, скажу, що ми знову з вами сьогодні будемо ловити на ультралайт. Я давно не був в цих місцях. Тут у нас прокльовують іноді, іноді, ну, можна сказати, декілька раз на рік дуже гарні кабанчики. Тому озброївся сьогодні ультралайтовим спінінгом. Погодка просто, ну, можна сказати, ідеальна. Вітру немає. Я вже подивився так на воду. Е, навіть, навіть очерет не шевелиться. Тихо, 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 тихо. Класно. Зараз підходимо і робимо перший свій закид <laughs> у водну стихію. Друзі, як завжди, з собою купа силіконових приманок. Я вже зібрався, на мені і рюкзак, і сумка. Все склав, вудочку склав. Давайте, давайте вже розпочнемо рибалку поскоріше. Поскоріше. Друзі, є перша риба. Є, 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 є. Дивіться. Ух, як трясе башкою. Оце воно. Оце за такими рибками я сьогодні і приїхав, бо останнього, останній час ми якось ловимо дуже мілких з вами окунів. Ні, ну це такий не самий класний, звісно. Давайте ми його відпустимо. Не самий класний. Сподіваюсь, сьогодні будуть ще й більші. В якості сьогоднішнього мікроджигового вудлища у нас Azura X-Game сімдесят шість, солідний варіант до п'яти грамчиків. Я вже не раз розповідав про нього. Можна сказати, ідеальний, ідеальний мікроджиговий інструмент. Саме такий, як має бути, солідна вклеєчка, щоб добре контролювати легкі вантажі на нашому дні і робити делікатні-делікатні проводки для самих-самих сонних окунів, тих, котрі взагалі не хочуть клювати, друзі. Ну, ось таке вудлище, я вважаю, в принципі, еталоном. Ну, от, да, от так я голосно, звісно, але, ну, блін, майже еталон е, саме мікроджигового комплекта. Я вважаю, що мікроджиг має бути обов'язково солідний, тому що це краще Анімує приманки. В моїх руках, на моїй річці, давайте отак, мені краще саме солідним анімувати, ловити рибку, виважувати і контролювати дно. Клас. Ну, ванфорт до нього і тонесенький шнурочок нуль сто сімдесят п'ять. Я сьогодні не брав е, товсту нитку з собою. В принципі, хотів половити на надлегкі вантажі, тому думаю, що... Опа, є, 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 є. Забороли, забороли. Думаю, що нуль сто сімдесят п'ятої ниточки мені вистачить з головою, щоб ось таких окунчиків піднімати, знаєте, на палки, на шнуру і ні про що не думати. Клас. Ну, добре, початок риболовлі вже, вже є. Зараз е, поставив на X-Game доволі важкий вантаж, три грамчики. Але тут, в принципі, я планую, ну так, пошкрябати по дну. Без всяких там витанцьовувань. Просто банальне волочіння, тому три грами класно. Так, на годиннику у нас, друзі, без десяти восьма година. Самий, самий смак для окунців. Ранок. Птички співають. Сьогодні дуже класна погода, тихесенько. Зараз воно лебіді полетіли. Тихесенько. Опа, є, є ще один. <laughs> Дивіться, класний. Класний, класний. Вітру немає. Повний штиль на воді. І тепленько. Та ось така весняна у нас риболовля. Ну, не дуже, не дуже гарний окунець для цих місць, звісно, що бувають рибки і гарніші. Так. І він десь клюнув у нас, в принципі, з тої самої точки, що й попередній, тому навіть на, на весь викид не буду робити. У мене тонка нитка, то три грама я можу зафурделить, ну, як то кажеться, дай Боже. Але який сенс, якщо риба клює не дуже так і далеко. Так, в мене приманка з активним хвостиком, тому... Опа! Ай, була, була, була. Це я трохи пропустив.
Приманка з активним хвостиком, але все одно я не роблю високі підриви, просто так трохи підволачую. Ну, сама класна проводка для ось таких ранньовесняних окунів. Та й літом така працює, і зимою. В принципі, класно. Що, відгризло хвоста чи що? Не захотів добирати. А ну давайте. Ні, все на місці. Все на місці. Є. <clears throat> Але рибка, бачите, не дуже така активна. Прям таких клювань смачних поки немає. Ух ти! Ні, це я зацепився за щось. Прям таких смачних клювань поки немає. Він чик-чик-чик-чик-чик-чик так під'їдає. Ну, звісно, що ми це все відчуваємо, як то кажеться, в руку. Проводка для окуня, як на мене, дуже важлива така складова в риболовлі. Просто крутить катушкою не вийде, друзі. Потрібно обережно вудлищем затягувати приманочку тако з паузами. Ну, а саме головне, знаєте, що в проводці? Зацепиться саме за той темп, який сьогодні рибка хоче. Більша пауза, більша протяжка, може чуть різкіша проводка. Кожного разу це буває по-різному. І саме м'язова пам'ять вам допоможе краще ловити рибу. Чим частіше ви будете на риболовлі, тим будете краще ловити, тим краще руки ваші запам'ятають. Ну, м'язова пам'ять — це, ну, знаєте, як підтягуватися на турніках, е, там, їздить на велосипеді, знаєте, це все запам'ятовується, е, нейромишечні ці зв'язі вистраюються і, <laughs> і далі вже буде легше. Тому хто новачок, то я раджу, ну, лише, лише більше разів бувати на риболовлі. Покльовки закінчилися. Ну, як закінчилися? Не те, що вони закінчилися, а просто трохи притихло. Він начебто клює, там трохи на хвості, пару раз прокатався. Тому я хочу зменшитись в огрузці і зменшитись в приманці. Дивіться. Хочемо гарненьких окунців, я тоді, мабуть, використаю віброхвоста. Віброхвостика такого. До речі, це китайський такий віброхвостик, колись на Аліекспресі замовляли, ловили рибу на змаганнях. А знаєте, як <laughs> віра в приманку що дає? От мене просто, я прям про оцей силікон вам зараз розповім. У мене товариш замовив їх в Китаї, і ми були на змаганнях на Каховському магістральному каналі. І на нього половив він рибу непогано.
І все, у нас секретне, секретний код китаєць, коротше. На що взяв? На китайця. А, друзі, за одну годину часу, ну воно трохи замало, знаєте, щоб прям там розібратися з рибою. А тобі в турі за годину, ну, треба піймати, піймати сто відсотків. І піймати <laughs> краще всіх. Тому насправді там прям змінювати багато приманок немає часу. Треба кидати те, в що віриш. І якщо твій напарник там, наприклад, ловив на, саме на цей силікон, то я також ставив його і просто не міняв. Ну, головне, щоб колір підходив, да, форм-фактор там. А то вже, ось, бачите, <laughs> а то вже діло за руками спортсмена чи риболова. Ой, гарнючий. Ой, такі красуні сьогодні. Ну це дивіться, це сьогодні більшенький. Більшенький, бачите, змінив приманку, змінив огрузку і на першому ж закиді. На першому ж закиді. Може, вони трохи лівіше стоять. Я щас прямо так зліва спробую. X-Game наче створений саме для цих умов. два грама. два грама для X-Game це просто, ну, космос. Класно. Хтось за хвоста, до речі, тільки що потрогав мою приманку. Я це все відчуваю, звісно. І сімдесят шоста длина. Клас. Друзі, дуже часто ви мені в коментарях пишете: та вудочка краща, та вудочка краща, та вудочка краща. Ну, звісно, я з цим сперечатись не буду, але от, ну, для себе поки що, поки що я обрав саме X-Game як такий еталон мікроджигу. Можливо, колись в мене з'явиться вудлище, котре краще з цим справляється, але ну поки так. Поки що ось так. Так, а давайте про проводку трохи розповім. Дивіться, банальне волочіння. Волочіння. Все, не, не потрібно нічого вигадувати для отакої пори року. Саме вудлищем, саме вудлищем ми робимо ось таких декілька протяжок і контролюємо, звісно, коли <laughs> риба клюне. Просто вимотали, опустили вудлище і знову протягнули, протягнули. Це все, це ідеальніша проводка для окуня в таку пору. Головне, щоб він був в місці ловлі, тоді він клюне. Ну і приманку потрібно підібрати.
О, друзі, нарешті він з'їв. Я змінив уже третю приманочку. Третю приманочку. І нарешті... Та такий гарненький. О, дивіться, окунці сьогодні, ну, по-перше, радують, а по-друге, вони <laughs> трохи збільшуються в розмірі. Класний. Класний, класний. Ми його, звісно, що зараз звільнимо і відпустимо на свободу. Давай, малий, додому. Заблукав трошки. О! Є ще один. І дивіться, як вони приємно загинають паличку. О, це кайфуша, кайфуша, кайфуша. За ось такими клюваннями, за ось такими покльовочками я сьогодні і приїхав. Дивіться, кабанчик. Ну такий мікрокабанчик. Мікрокабанчик. Друзі, дивіться, бувають тут окуні такі по, ну, по грам триста. Ну, так, щоб, знаєте, не брехать, по грам триста. Ну, сьогодні ось такий. Ну, я думаю, в цьому грам сто двадцять. сто двадцять. Відпустимо. Цього разу я зробив закид, зараз поправлю приманку. Цього разу я зробив закид під самий очеретик. Під самий-самий. А ну я спробую ще разочок. Ось так. Раз, полетіло. Полетіло гарно. На тонесенькому шнурочку. Тонесенький флюркарбончик. Клас. Так, ну і на цій приємній ноті е, хотілося, щоб він такий бум. Ще один разочок. Але не потрібно квапитись. Я завжди отак за собою помічаю. От, наприклад, піймав одного, двох, трьох окунців, і ти починаєш пришвидшуватися в проводці. Але цього робити не можна. Максимально делікатно, сконцентровано подаємо приманочку з паузами. Отако прям можна, як то кажеться, перекурити трошки. Так, перше місце ми обловили. Риба у нас є, в принципі. Але, ну, така вяла-вяла, щось підкльовує. І, до речі, прокльов, він спочатку був досить таки активний, а потім затих.
Головне ще в окуневій рибалці, друзі, це <laughs> знайти, де стоїть риба. Дивіться, я вже перевіряю не перше місце. В принципі, і приманки, ну, подібні, да? Огрузка, ну, якби все те саме, що я і робив в тому місці, де клювало. Але риби нема. Нема, от просто вона, дивіться, не бере. Не бере. Або кльов закінчився, в чому я стовідсотково сумніваюся. Ну, не може бути такого. Просто ми не можемо знайти рибу. От тут немає її, вона тут не стоїть. Хтось з'їв. <laughs> Такий маленький окунець, але, друзі, якось з'їв так на противоході. Так, ву, пішов, пішов, пішов. Я аж думаю, блін, хто там такий? Навіть не сподівався на окуня. Чи щучка, думаю, чи може який головник. Дивіться, яка течія сильна. У мене тут півтора грама ледве-ледве падає на дно. І якраз гарно течією зносить мій монтаж під самий очерет. Тут така бровка. Різкий звал в глибину відразу під берегом. Ось, не, бачите, не впало, поки не знесло під самий берег. Просто отак несло. А ну, щас зараз. Зараз іще один разочок проведемо. О, з'їв. Під самим очеретом вже хтось тюкнув. І, а, ось такий красунчик. Так. Тут зовсім мілко. Зовсім зовсім. І тут півтори грами багацько. Хоч ми сьогодні говоримо про проводку для окуня, да, шкрябаюча така, повільна. Опа! Бачили? Бачили, яка клювачка класна? Шкрябаюча, повільна. Але все-таки Саме настрій окунців, те, як він сьогодні відзивається, мене <laughs> наштовхує на думку, що шкрябать взагалі потрібно ще меншим грузиком. Так, ну добре, розклюнуло. Може, ще раз з'їсть. Отут би я взагалі грамульку поставив. Класні такі місця, але в чоботах, в чоботах сюди не зайдеш. Так, мабуть, стягнула силіконку, за щось зацепився. Тут би вейдерси, але ще холодно в них ходить. Холодно, не варто той окунь відморожених яєчок. Так, десь там було клювання. Клас. Сьогодні взагалі, ну, така погодка. Шепче, шепче. А окуні якісь такі вони. Незговорчиві, як кажеться. Друзі, самим вірним рішенням на сьогоднішній риболовлі буде швидке переміщення. Та ні, ну не досить швидке, але, бачите, я покидав в першому місці, риба є, далі немає, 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 немає. І аж поки знову не зацепився за окунців. То я вважаю, що потрібно більше переходити і шукати, ну, подібні умови або просто зграю активної риби, там, де ми її зможемо половити. Тому що ну, таке видрачування, воно, в принципі, не дає результату. Я ось постояв, повпирався, начебто на точці, де є риба. Ну, там один-два окунця, але дуже багато часу на це витратив. Тому, та й мені цікавіше так, просто знайти нових риб. Є! Друзі, ще одне місце, але це у нас головник! Клас! Клас, клас, клас. Головник, головник. Не жерех, звісно, <laughs> але також класно. Зараз зафоткаю для інстаграмчика. Опа. Так, я, я думав, звісно, що це у нас окунець. Так, спробуємо ще разок. Опа. Це саме місце.
нашого твістерка. Дивіться, яка гарна заводь. Гарнюча, гарнюча. В принципі, сьогодні ось такі заводюхи супер робочі місця. Так, декілька рибок я піймав і на відкритих ділянках, але все-таки якось в заводях воно більш систематично відгукається, мабуть, що так можна сказати. Опа, є, є. Це в нас ще один, дивіться, зграя головнів. Зграя голодних головнів. Клас. Давай, малий, заспокоюйся. Я тебе швидко відпущу. Цього вже фотографувати не будемо. Та, ну взимку знайти головника і ось тако на мікроджигу половити його. Круто. Два підряд. Ну це взагалі кайф. А, а якщо б кілограмовий якийсь, а? Ото було б щастя. Повні штани. Повні штани було б щастя. Та ні, думаю, що кілограмовий мого тонкого шнура відірвав би. О, є, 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 є. Це у нас уже окунь. Окунь, окунь. Та, ну риби сьогодні, можна сказати, багацько. Багацько, багацько. Клас. Я думаю, можна вже й завершувати риболовлю. В принципі, ми сьогодні з вами половили вже гарно. Ну, давайте ще, ще одна проводочка. Хай вже буде ще одна. Класно, друзі, коли все вдається. В принципі, запланував я сьогодні піймати окунців. Так і трапилось. Не в кожному місці вони є, не на всі приманки і огрузки клюють, але я задоволений. Знайшли ключик, знайшли декілька заводюшечок, там де стоїть окунець, і половили. Мікроджиг весняний. Одне трошки жалкую, що не дуже гарні були розміри, тому що в цих місцях, я знаю, тут є такі гарні кабанці по двісті, по двісті п'ятдесят грамів. Але сьогодні вони нам не клюнули. Ну, добре, хоч і так половили, друзі. В принципі, класна рибалка. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось. А я зацепився в отаку от заразу, тут капець просто. Це убійця шнуров називається.